Дорогі брати та сестри, я дуже рада бути в такій приємній, чудовій компанії. Сьогодні дуже багато було важливих слів, дуже повчальних слів, сказано, надихаючих, благословляючих. Я звертаюся сьогодні до бізнесменів. Це люди, яким Бог дав здібність заробляти і управляти фінансами. Не кожному це дано. І я хочу сьогодні дуже коротко поділитися на тему, що є справжнє золото. Що є справжнє золото. Дві думки і буде молитва. Перша думка моя, я почну з Слова Божого, це написано Єклезіаста, 9 розділ, 11-12 вірш, і тут написано: «Я знову придивився і побачив під сонцем таке. Не лише найшвидшим дістається нагорода, і не найхоробрішим перемога, як і хліб не лише для мудреців, багатство не лише для розумних і переваги не лише для знавців, адже всі залежні від часу й випадку. Проте людина свого часу не знає, наче риби, що потрапляють у згубну сітку, і як птахи заплутуються в сільці, так само і люди бувають захоплені злим випадком, який зненацька стається з ними. І тому моя перша думка звучить так: не буває недосяжних людей. Біблія каже, що навіть розумна, сильна людина, вона може потрапити в ситуацію, яка буде дуже найскладна. Тут дивіться, Біблія каже, адже всі залежні від часу і випадку. Тобто може статися така ситуація, що людина не зможе справитися, навіть сильна і мудра людина. Тобто, другими словами, ніхто не може сказати, що він убезпечив, тобто, що він, знаєте, є таке слово «обезопасив», на все життя так, що лихо до нього не прийде. Ні одна людина не може так сказати. Ні одна людина не може сказати, я недосяжна для зла. Тільки Бог може так сказати. Брати, сестри, тільки Бог недосяжний від зла. Він знаходиться в такому положенні, що зло його не може торкнутися. А люди, ми в такому положенні, що ми дуже потребуємо Божої допомоги. Тільки тоді ми можемо бути в безпеці. Знаєте, я знаю таких людей, які мали і фінанси, які мали і владу, які мали і положення. Але в їхній сім'ї відбувалися такі речі, наприклад, діти ставали залежними, чи хвороба якась приходила, де людина нічого не може зробити, хоча має і фінанси, і владу.
Є такі випадки, вони можуть статися в сім'ї, в здоров'ї, в чому завгодно. І людина, вона стає така, знаєте, безпомічна. Чому? Ну не все ми можемо зробити своєю силою, фінансами чи навіть своїми якимись здібностями. Знаєте, я пам'ятаю, як я колись їхала, ми їхали по дорозі, я побачила, як стоїть будинок. Він такий був велетенський будинок, але він був недобудований, і на ньому було написано «продається», таке оголошення. І знаєте, коли ми проїжджали повз цей будинок, я подивилася, а людина ж мала якісь плани, коли починала будувати цей будинок. Вона почала його будувати таким велетенським, тому що вона думала, що буде збиратися там своєю родиною. Може, родина була велика, я не знаю, але в нього були плани. Але ці плани, вони не здійснилися, тому вона не змогла його закінчити. Я подумала, може, ця людина захворіла, а може, вона навіть померла, а може, в неї розвалилася сім'я і вже тепер немає потреби в такому великому будинку. А може, вона втратила бізнес чи фінанси. Тобто, іншими словами, вона не, знаєте, плани не виправдалися. І те, що вона планувала, не здійснилося. Так буває в житті. Але, дорогі друзі, у Бога є рішення цього питання. Він каже, що ті люди, які будуть мене шукати, які будуть шукати волі Божої, які будуть вникати в Його Слово, які будуть шукати самого Бога, Він каже, я захищу таку людину і не дасть злу зруйнувати життя. Послухайте, ми люди, всі ми люди, ми можемо помилятися, і це нормально. Помилка, вона, знаєте, краще всього вчать нас самі помилки, тому що коли все добре, ми не вчимося. Знаєте, я коли згадую якісь свої саме великі уроки, то вони якраз були наслідком самих великих помилок. Коли ці помилки ставалися, ти аналізуєш, ти думаєш, робиш якісь висновки, і це тебе змінює. Коли все добре, ти не хочеш мінятися. І тому помилки будуть, але коли людина шукає Божого покрову, коли вона шукає Бога, то не буде таких, знаєте, доленосних помилок, які потім зруйнують життя. І тому друга думка моя, це знаєте що, нам потрібна мудрість від Бога, нам потрібна Божа мудрість. І знаєте що, я хочу сьогодні проголосити в те, в що я вірю. Мудрість дорожча, ніж золото. Брати, сестри, мудрість дорожча, ніж золото. Тому що золото можна втратити. Золото не може покрити всіх наших, таких речей, да, які трапляються в нашому житті. Мудрість – це те, що завжди з нами залишиться, якщо ми будемо з Богом. І я хочу зараз прочитати притчі, 3 розділ з 13 по 19 вірш. Такі важливі слова. Блаженна людина, яка осягнула мудрість і котра дійшла розуму. Адже таке досягнення краще за срібло, а прибуток від неї, мудрості, більше, ніж від золота. Вона дорожча за перли, і нічого збажаного тобою не зрівняється з нею. Довголіття в її правиці, а багатство і слава в її левиці. Її дороги – це шлях насолоди, всі її стежки провадять до миру. Вона дерево життя для всіх, хто її придбав, і хто зберігає її мудрість, той щасливий. Господь премудрістю заснував землю і розумом утвердив небеса. Тут, знаєте, в цьому місці, а притчі, коли ми читаємо, там є дуже багато про мудрість. Тому що Бог хоче, щоб ми це надбали. І Він каже, шукайте мудрості. Тобто, якщо ми будемо її шукати, ми її знайдемо. І дивіться, які переваги мудрості сказано в Біблії. Я тільки деякі з них назву. Це довголіття. Мудрість дає довголіття. Вона дає багатство і славу. Вона дає приємне і мирне життя. Вона дає міцний сон. Вона дає захист від злих підступних людей, які будуть намагатися в нашому житті десь з'явитися. То, знаєте, Бог дарує нам мудрість вчасно розгледіти цих людей, їхні задуми, і вони не зможуть зруйнувати наше життя. Вона зберігає нас від злих доріг і пасток, які на цих дорогах нас очікують. Вона зберігає нас від спокус, які закінчуються дуже погано. Це все робить мудрість від Бога. І знаєте, я хочу вам сказати, а де ж її взяти, цю мудрість? Я впевнена, що ми її хочемо, всі без винятку. І Слово Боже, притчі, 2 розділ, 6 вірш каже, що вона у Бога. Дивіться, що написано в цьому вірші. Адже Господь дає мудрість, і з уст його знання та розсудливість. Я хочу ще раз прочитати цей дуже важливий вірш. Адже Господь дає мудрість, і з його уст знання та розсудливість. Із його уст. Ви знаєте, брати та сестри, щоб придбати цю мудрість, треба чути Бога. Вона виходить із його уст. Це не просто книжки, вони дуже хорошо, коли ми читаємо. Знаєте, для мене на кожному періоді мого життя була Біблія, це саме перше, це Біблія, в неї є відповіді на всі наші запитання. Треба тільки знати, де шукати і вникати в це. Але, знаєте, і книжки, вони дуже важливі, і на кожному етапі мого життя мені траплялася гарна книжка, яка допомагала мені щось зрозуміти. Але, знаєте, книжка – це ж все ж таки думка людини. Да, вона з досвідом, вона щось пройшла, в неї є якісь речі, які може повчити. Але, брати та сестри, Біблія Це слово Бога. Бога, який написано мудрістю створив світ. От все, що ми бачимо прекрасне, створене, Бог зробив мудрістю. Знаєте, як в одному місці в притчах написано, що мудрість, вона була виконробом Бога. Тобто це був виконроб, це прораб. От прорабом у Бога була мудрість. І знаєте, от ця мудрість, яка створила світ, сьогодні Бог каже, шукайте її, і я вам її дам. Брати і сестри, ми можемо шукати мудрість і знайдемо її. Але знаєте що? Одне діло її знайти, а друге діло її утримати. Це також важливо. А як же ж її утримати? Я вам хочу сьогодні привести приклад. Знаєте, що я з собою принесла? Це орден пошани. Колись мені цей орден вручили на річниці нашої церкви. І знаєте, це дійсно дуже така поважна медаль, яка у мене зберігається. Вона нагадує мені про якийсь шлях, який ми пройшли, про твій внесок. І знаєте, цей орден, він залишиться в мене, як би я далі не жила. Ніхто в мене цей орден не відбере. Це знак пошани, це нагорода, яка завжди зі мною буде. Але з мудрістю не так. Такого не буде, що ти досяг мудрості і ти будеш її мати як орден, як би ти далі не жив. З мудрістю так не працює. Мудрість – це не просто якесь досягнення. От я намагаюся досягнути мудрості від Бога, я її отримав, і тепер неважливо, як я буду жити, я її не втрачу. Ні, брати та сестри. І цей приклад у нас є в Біблії, це приклад Соломона. Це був самий розумний, написано, це був такий мудрий цар, що люди з інших країн шукали побути з ним хоч трошки, почути його мудрості, тому що він знав дійсно багато всього. Але навіть такий мудрий цар, він відступив від Бога, він дуже глибоко впав. А знаєте чому? Тому що став робити речі, які Богу були не до вподоби, було багато жінок, які відволікли його від Бога. І знаєте, брати та сестри, мудрість від Бога, вона схожа не на орден, а знаєте, на що вона схожа? Вона схожа на воду. Ми не можемо досягти того, що напилися води на все життя і більше нам вже її не потрібно. Ні, вода – це така штука, що нам постійно вона потрібна. Ми повинні кожен день приходити для чого? Щоб пити воду. Бо вона нам потрібна для життя на кожен день. Ми не можемо напитися на все життя. Так знаєте що? От мудрість схожа на воду. Вона з нами, поки ми з Богом. Поки ми шукаємо Бога, вона з нами. І чим ближче ми до Бога, тим ближче ми до цього джерела, знаєте, якої? Свіжої, чистої води. Він хоче давати нам її кожен день, коли ми будемо шукати її, і вона буде з нами, як ця вода. Не як орден, а як вода. І знаєте, я хочу вам сьогодні сказати дуже важливу річ.
Дорогі, я до цієї зустрічі, коли готувалася, то я вірю, що от саме це я хочу, знаєте, щоб ми могли зрозуміти як ціль, брати і сестри. Наша ціль не стати мудрим, а бути мудрим. Ви відчуваєте різницю? Наша ціль не просто стати мудрим, а бути мудрим. Бути мудрим кожен день. І це спонукає нас шукати Бога кожен день. Ніколи не буде в житті такого, що ми досягнемо і вже не потрібно, вже нічого не зміниться. Ні, це як вода, вона потрібна нам постійно. Тому я хочу вам сьогодні побажати, дорогі бізнесмени, щоб ми поставили ціль в своєму житті бути мудрим, щоб ми наближалися до Бога, щоб ми радилися з Богом, щоб ми просили Його допомоги. І якщо ми вже читали, що мудрість із Його уст, то коли ми прийдемо до Бога, з якою б не було проблемою, чи потребою, чи завданням, яке стоїть перед нами, і знаєте, ми спитаємо: Боже, великий Бог, який створив цю землю, дай мені пораду, бо з твоїх уст мудрість виходить. Повірте, Господь дасть пораду. Хтось почує це явно як думку, яка приходить в розумі. А для когось, знаєте, Бог пошле якусь людину, з якою ти будеш спілкуватися, почуєш: о, так це ж відповідь на моє питання. А для когось, знаєте, що Бог зробить? Так складе обставини життя, що ти хоч не хочеш, а ти саме цим шляхом пройдеш. Це й буде відповідь для тебе від Бога. Але Господь скерує твій шлях. Він буде вести тебе доброю, прямою дорогою. Я хочу зараз привести приклад нашого пастора. Ви знаєте, пастор Пилип, якщо ви ще не знали, може хтось не знав. Я навіть з ким сьогодні спілкувалася, хтось та здивувався, коли це почув. Наш пастор Пилип із дуже багатодітної сім'ї. У них в сім'ї було 15 дітей, одна дитина померла і залишилось 14 дітей. От уявіть, вони жили в такі часи, коли за те, що ти був віруючим, це було пораження прав, і тому батьки, хоч були й розумними людьми, вони не могли влаштуватися на якусь роботу, де могли б дати достаток своїм дітям. Навіть пастор Пилип, вони не могли в вищих закладах навчатися, тому що віруючих тоді от гнали і не брали в ці вищі заклади. Ти міг бути розумним, але тебе просто не допускали. І ось коли пастору Пилипу було 17 років, то його мама проважала його, і він вирішив, що він вже хоче їхати в Київ, він з Ровенської області сам, що він хоче починати вже своє доросле життя. То, знаєте, його мама проважала на пероні, І все, що вона могла йому дати з собою, це була бутилка, пляшка з молоком, і, знаєте, газетою так закривали колись. Така не було пробки, закривали газетою і закручували. І батон, який був так розрізаний пополам, вареньком намазаний, закритий. І вона каже: сину мій, це все, що я можу тобі сьогодні дати. Це пляшка з молоком і це батон. Отака от, знаєте, дорога в життя твоя буде, але я тобі дала більше. Я дала тобі більше. Бо, знаєте, з них сміялися, казали, що дивися, біднота розплодилася, не можуть своїм дітям нічого дати, у нас там небагато дітей, а ми їх влаштували в житті. А ця біднота, знаєте, вона не може, не має чого дати своїм дітям. Але, знаєте, коли мама проважала пастиря Пилипа, вона сказала: але я тобі дала більше, ніж просто якісь матеріальні речі. Я навчила тебе вірити в Бога. Немає нічого більшого, чим я тебе навчила. Я навчила тобі вірити в Бога. І тому їдь, сину, коли тобі буде важко, звернися до Бога, Він тобі допоможе. Коли ти будеш в глухому куті, звернися до Бога, Він тобі допоможе. Що б не було в твоєму житті, звернися до свого Бога, бо Він твій батько, Він дасть тобі все потрібне. І от, знаєте, з такою настановою і з таким, знаєте, з таким розкошним, да, благословінням він поїхав і почав доросле життя. І він служив Богу все своє життя. І ось коли прийшов такий час будувати церкву спасіння, я пам'ятаю, як все починалося. Знаєте, я можу сказати зразу, як тільки церква наша почалася, я майже зразу була в цій церкві. Скільки було людей? Небагато зовсім, небагато. І такі були бідні люди тоді. Ну, такий період був в Україні, що коли Бог сказав будувати храм, то пастир Пилип, знаєте, він понадіявся, що спонсори за кордону допоможуть нам збудувати цей храм. А Бог дав відкриття будувати храм. І він понадіявся, що спонсори допоможуть, бо брати щось з людей в церкві, ну тоді нема було. Я пам'ятаю, як у нас були, знаєте, пожертвування віри, і ми щось там записували на рік. Записували, зараз оглядаєшся, смішні суми. Але тоді ми більше просто не мали. І щось там записували люди, вірили, що Господь дасть це за рік. І ось приїхали спонсори, не приїхали спонсори, а приїхала делегація за кордону.
І пастир, знаєте, він вже їх зустрічає, думає, о, це відповідь, вони зараз все ж потужні, за кордону, зараз пожертвують. Але знаєте, колись... І він їх зустрічав, він їх кормив, він їх кружив. І знаєте, коли вже вони збиралися уїжджати, а пастир ж чекає, що зараз вони ж розуміють, він ділився з ними, що будемо будувати храм. То знаєте, один із всіх, які приїхали, який був головним, заліз в кишеню, достав 2 копійки. 2 копійки. А ні, не заліз в кишеню, вибачаюся. Подивився на землю, а там якраз на дорозі лежало 2 копійки. І вони ще такі були, знаєте, по них машина вже не раз проїхала, вони такі сплющені були, грязненькі. Він нагинається, бере ці 2 копійки і дає пастору Пилипу 2 копійки. І каже, от це наш внесок. Але якщо тобі Господь це відкрив, то ти побудуєш. І знаєте, коли пастор Пилип взяв ці 2 копійки, він каже, я пішов додому, я так плакав. Я просто плакав. Як я побудую, у мене немає грошей. Як я побудую, Боже? Де я візьму, за що будуватися? Але знаєте, тоді Господь просто втішив його. Якщо це мій проект, я дам тобі все необхідне. Починайте. Якщо це мій проект, я дам тобі все необхідне. І повірте, от тоді почався шлях віри. Брати, сестри, ми тоді всі згуртувалися, всі разом. Як могли, що тільки могли, ми вкладали в цю справу. І вона рухалася, вона рухалася, рухалася. Скільки чудес було за цей час. Бо знаєте, коли ти не маєш, і Господь тобі дає, ти так славиш Бога, бо це чудо. Бо коли в тебе є, ти робиш за свої кошти, то ти це чудом не вважаєш. А в нас сьогодні скільки є чудес, ми можемо згадати, скільки разів Господь виходив, коли не було можливості. І знаєте, сьогодні ми бачимо побудований храм. Ми сьогодні бачимо цей прекрасний молитовно-оздоровчий центр, молодіжний центр, в якому зараз збираємося, репцентр. Скільки всього побудовано. Але знаєте, що пастор Пилип завжди каже? Повірте, я це все, і ми це все будували не грошима, а мудрістю. Ми будували це не грошима, ми будували це мудрістю. Бо коли приходить мудрість від Бога, повірте, приходять речі, які ми як люди не можемо осягнути, але Він нам дарує. Ми сьогодні приходимо до Бога наскільки величного, наскільки сильного, наскільки щедрого, який може дійсно, якщо це Бог відкриє тобі якийсь проект чи якусь справу, і ти будеш шукати Його, як води, будеш шукати Його мудрості, то яка б задача перед тобою не була поставлена, ти зможеш її зробити, ти зможеш її здійснити. Амінь. І я хочу, знаєте, Бо у Бога є джерела. І я хочу, знаєте, сьогодні, у мене було таке бажання, щоб ми всі разом звернулися до Бога і попросили: Господи, дай мені мудрість, яка приходить через близькі відносини з Тобою. Дай мені мудрість, яка приходить через близькі відносини з Тобою. Брати та сестри, спілкування з Богом – це саме головне, саме прекрасне, що тільки може бути. Господь і застереже, якщо підеш не туди. Господь направить і скерує, і Господь відкриє джерела свої, коли в тебе не буде. Але якщо це буде від Бога відкриття чи задача, Він тобі дасть це зробити. Давайте ми зараз піднімемось. Давайте ми помолимось за мудрість. Оце саме Божу мудрість. Саме Божу мудрість. А знаєте що? І помолимо, щоб Бог дав нам відкрите серце, щоб ми могли Його чути. Щоб ми дійсно приходили до Нього в смирінні. Не як ті, які всі знають, все вміють, все можуть. А приходили просто як звичайні люди, які потребують Його допомоги, Його керівництва, які потребують Його захисту, які просто потребують Його. То, брати та сестри, повірте, наша дорога буде пряма і благословенна. Ми не будемо лазити по якимось обочинам, а Господь дарує нам пройти прямий шлях. І в кінці цього шляху, повірте, ми оглянемося, і нам буде не соромно. Ми будемо знати, ми звершили чудові справи, які Господь нам відкрив. Давайте ми зараз щиро про це помолимось. Дорогий Господь, ми дуже Тобі вдячні. Ми дуже Тобі вдячні, що Ти великий, премудрий Бог, який створив цю землю. Ти створив цю землю. І вона досі живе, Господь. Вона досі розмножується. Ти такий, Господь, затвердив її. Господь, Ти керуєш всім. Господь, Ти даєш всьому життя. І ми сьогодні приходимо, усвідомлюючи, що Ти Бог, у якого є всі необхідні джерела для нашого життя. І ми просимо, великий, мудрий Бог, сильний Бог, які б ми не були, Господь, а Ти все одно сильніший, мудріший, Господь. І в Тебе є влада, якої нема в нас. Ми просимо, даруй нам мудрість. Мудрість, Господь, яка приходить від Тебе, від Твоїх уст. Благослови, Господь, щоб ми в смирінні могли шукати Тебе, чути Тебе, бачити Тебе, Господь, і бути Тобі слухняними. Благослови, захисти нас від зла. Захисти, Господь, від недобрих, лукавих, нечистих людей.
Захисти, Господь, нас від пасток, які стоять на дорозі, ми їх не бачимо. Захисти, Господь, нас від всякої небезпеки. Господь, захисти наш сон, захисти нас вдень, Господь, захисти наші сім'ї, наші доми, захисти нашу працю, Господь. Все, що не будемо робити, дай нам світлі думки. Нехай не буде ніякої темряви, Господь. Нехай, Господь, будуть всередині нас чисті, прекрасні, благословенні думки. Благослови, направ нашу дорогу. І дай, Господь, щоб ніяке зло і сатана, Господь, не звів цю дорогу, Господь, на якусь обочину. Господь, ми сьогодні усвідомлюємо, Ти великий Бог, Ти добрий Бог, Ти наш батько. І ми сьогодні, Господь, просимо з цього дня і надалі, нехай кожен день Твоя мудрість, як вода, напоює нас, освіжає нас, оновлює нас і дає нам в усьому, Господь, чинити здраво і благословенно. І тоді, Господь, всі наші діла, Господь, і наше життя будуть відповідно здравими, відповідно благословенними. Давайте ми зараз, знаєте, хай буде такий час, коли ви один на один поговоріть з Богом. Навіть ті люди, які прийшли вперше, все одно Бог вас чує. Може, ви не знаєте, як красиво молитися гарно, а це не потрібно. Бог чує нас, коли ми робимо це як діти, але дуже-дуже щиро. Поговоріть, може, у вас є щось в житті таке, про що ви дуже переживаєте. Скажіть про це батьку, великому Богу, який є вашим батьком. Ми тобі дуже вдячні, Боже. Торкаючись тебе, Господь, ми торкаємося життя. Торкаючись тебе, ми торкаємось життя. Дорогі любі друзі, знаєте, чого Господь хоче і Він каже? Кожен ранок, коли ти будеш просто піднімати до мене руки і дивитися в небо, Я буду виливати на тебе свою силу і благодать. Тебе нічого не може зламати. Ні одна зброя, яку будуть використовувати проти тебе, не буде успішна. Кожен язик, який буде виступати проти тебе, буде засуджений. Господь просто обіцяє, що Він буде вогняною оградою навколо тебе і славою всередині тебе. Господь буде світлом на твоєму шляху, і ти не будеш ходити в темряві. Ти ніколи не упрешся в глухий кут, бо Господь буде своїм світлом вести тебе. Господь дарує тобі вихід там, де виходу не буде видно фізичними очима. Але Господь дарує тобі цей вихід, дарує тобі дорогу, пряму дорогу. Господь благословить тебе. І Господь хоче, щоб ти не переживав про своїх близьких. Просто за них молися і не переживай. Бо Господь береже їх навіть на відстані від тебе. Господь береже їх, захищає їх і чує твої молитви. Хоче тільки одного, щоб ти звертався до нього і шукав його, а він зробить те, що ти зробити не зможеш. Ми дякуємо тобі, Господи, віддаємо тобі славу за цей чудовий день. Ми сьогодні набралися від тебе дуже багато чого корисного. І ми дуже тобі дякуємо за все. А саме головне, що ти близький і рідний, і ти завжди з нами. В ім'я Ісуса. Амінь.